Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Салат пісні пиріжки з квасолею, маком і цукром. Для тіста нам потрібно взяти 780 грамів борошна, 500 мл води, 50 грамів свіжих дрожжів або втричі менше сухих, 3 столових ложки цукру, 4 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі. У миску з борошном всипаємо дріжджі, вливаємо воду, вода має бути холодною. Всипаємо цукор, сіль і гарно замішуємо. Спочатку за допомогою лопатки, а потім руками. Додаємо олію і знову замішуємо тісто. Викладаємо тісто на стіл і знову домішуємо. Місити треба 5.